Як зрозуміти своє призначення у цьому житті? Дуже просто. Почати робити те, що вам приносить радість вашого серця, те, що вас просять люди, те, що дійсно вас радує. Згадайте, що ви робили в дитинстві, коли ще ваша душа була чистіша, що більше всього у вас проявлялося, які якості, от і це і робіть. Чому так багато злих і жорстких українців, які готові напасти, закопати своїх же за мову, за те, щоб поїхав, не поїхав? Такі запитання. Тому що коли більшість українців зараз в трансформації, це як трансформація, як хвороба, коли в нас все підіймається, і коли в більшості людей, в багатьох людей ще багато старих програм, багато цього старого бруду душі, звичайно, воно все підіймається. Тому так люди себе поводять. Чи можуть планети передбачити майбутнє та чи можуть орієнтуватися на астрологію як науку? Ще раз кажу, що це в минулому так. Якщо ви йдете вверх, якщо ви пробуджуєтесь, то тоді вже це на вас перестає впливати, тому що ви над цим підіймаєтесь. Дуже хвилює питання, чи нападе Росія через 10 років знову на Україну. Ні, і ще раз ні, це останнє випробування з цією країною, таке глобальне. А де зараз загиблі воїни, наші сини та чоловіки, де вони, як з ними комунікувати тепер, як жити? Так, комунікувати з ними потрібно, але я не раджу вам їх смикати, розпитуватись, плакати за ними. Чому? Тому що коли ви в переході, це дуже важливо їх не дьоргати звідти. Саме важливо їх навпаки, постійно запалюйте свічки, постійно моліться, від чистоти серця направляйте. І навіть скажіть: Господи, проведи, будь ласка, в світло таку-то, таку-то душу. Це дуже важливо, щоб ви навпаки відкрили шлях, портал через своє серце з Богом, щоб ця душа перейшла. Тому що більше ще таких душ загиблих, вони ходять в пітьмі, вони не розуміють, що сталося з ними, і вони там застряють в астралі переважно, тобто дуже потрібно їх направити, мої любі. І чим більше людей будуть молитись за таку душу щиро, від свого серця, не через егрегори, а напряму, якщо у вас є така можливість, то, звичайно, це для душі буде дуже добре. Як зароджується душа? Душа не зароджується, зароджується, народжується тільки людська душа, і то це гра. Душа, як свідомість Бога чиста, вона завжди є, буде, це є сутність Бога, вона ніколи не народжується і не помирає, мої любі.